Ми були покарані, Він став карою. Він віддав своє життя для того, щоб кожен з нас міг прийти до Нього і стати щасливим. І це відноситься для кожної людини. Для сходу, для півночі, для заходу. Дійсно, Господь хоче, щоб наша країна вона була щаслива. Він хоче, щоб кожна людина вона була щаслива. Він не хоче, щоб були плачі, він не хоче, щоб трагедії ставалися. Але із-за того, що людина вибирає гріх, просто стаються отакі причини в нашому житті. І ми можемо обвинувачувати там якусь людину, той винуватий чи той винуватий. Ні, винуваті ми самі. За те, що ми просто не зверталися до нашого Господа. За те, що просто ми не говорили до Нього: Боже, нехай Твої дороги стануть нашими. Але колись ми раз в рік, може, молимось, читаємо молитву «Отче наш». Але там написано: нехай воля Твоя буде, як на небі, так і на землі. В цій молитві людина вибирає Божу волю на своє життя. Так давайте дійсно, якщо ми називаємося християнською країною, давайте ми виберемо Божу волю на наше життя. Ми не хочемо тут якось так гарно говорити, там, вибачте, є таке слово, ладно, не буду його казати. Просто якось розказувати людям, що там внушати щось, послухати. Ми просто кажемо те, що ми маємо. Ми маємо Бога в нашому житті. Ми не просто його маємо десь на картинці намальовано, поставили десь або висить десь на стінці. Ні, ми його маємо всередині. Бог живе в нашому житті. Бог живе в кожному з ваших життів. Якщо ти думаєш, що Господь є злий, це не так. Але деякі нюанси, деякі моменти в нашому житті із-за того, що ми вибираємо гріх. Або вибрали гріх.